Вітаю, друзі! Плавно вливаємося в опалювальний сезон. Час від часу протоплюємо, я думаю, вже більшість протоплює, хоча днем більш-менш комфортно, шістнадцять-сімнадцять градусів, ще як сонечко, але, але ночі вже падіння температури, будинок охолоджується і маємо підтримувати температуру. Нічого нового, все по накатаній схемі з оцим моїм останнім допалювачем. Зараз працює котел в режимі підтримання, режим турбіни, але турбіна не працює, тому що температура постійно у мене тримається шістдесят шість шістдесят п'ять, але працюють продувки. Через п'ять хвилин на шість секунд включаються продувки для підтримання жирового шару і виділення газів. І в такому режимі працює. Зараз включилася продувка. Виділилися гази і вони допалюються. Ось закрив і відкриваю. Такий момент на димососі. Закриваю і відкриваю. Все дуже добре робить. Пристрій вийшов просто чудовий. Зараз димосос виключився. Бачите, яке якісне горіння. Ну, щоб зрівняти, знову закриваю. Колись в мене отак було, і я був довольний. Думав, що там все допалюється внизу там. Виявляється, що багато чого, бачите, скільки не допалюється.
Моментами дуже багато не допалюється. Але воно горить не завжди так, а коли є надлишок газів. Коли надлишку немає або його мало, менше горить, менший факел. Це зараз у мене вторинне відкрите на повну. Коли котел на, набирає в мене, виходить на режим, то я наполовину його закриваю. І в такому от режимі компромісному він горить. Тому що буває є надлишок, буває немає. Якщо повністю буде відкрита вторинка, то коли немає надлишку газів, то це буде просто повітрям виноситься тепло з котла. Отак наполовину і бачите, допалюється. Зараз наповну відкрию. Трошки більше. Ну, це після роботи турбіни. Зараз, коли воно устаканиться, газів буде менше і може наполовину закрити. Всім рекомендую такий пристрій. Хто не бачив, подивіться на моєму каналі. В минулому сезоні я робив, там є один нюанс завуження. І це під принцип Бернулі. Ну, я так думаю, що тут принцип Бернулі працює. Таке чудове горіння. Так, дивіться, ще ось о, який чудовий ефект зараз буде видно. Це наповну відкрито. Зараз я закрив, чуть-чуть іде підсос. З кожного отвору підсосується через щілинку вторинне чи то третинне повітря, кому як. І поступово зараз відкриваю. Просто як свічечки такі горять. Чим більше даєш повітря, тим більше допал. Зараз гази виходять рівномірно по всій щілині. Дуже ефективно працює.
Зараз прикриваю поступово. З кожного отвору підсмоктується повітря. Це закрито повністю. Наче краник відкривається. І дивіться, там в камері допалу практично полум'я немає, невеличке полум'я, а йдуть в основному гази. І якщо не подавати повітря, то це все виходить не допалюючись. Скільки енергії і тепла може просто виходить без допалювання. І в мене так воно виходило минулі роки. Хоча я думав, що в мене там все чики-піки. Топлю всяким міксом, тирса, відходи горіхів, щепа. Тут дровинячка одна положена. Саме ідеальне паливо для даного котла. Ну, також я довольний цим насосом. Новим я що поставив. Власне, він не новий, а БУ, але все одно дуже чудовий насос. На першій швидкості постійно мене робить. Споживає шість ват. Ну, розумієш, те, що таке шість ват, це навіть менше потужності середньої лед лампи. Робить тихенько. Ну і власне на цьому все. І всім до нових зустрічей.